Еволюція може пояснити, чому жінки живуть довше, ніж чоловіки. Чому жінки живуть довше, ніж чоловіки? Еволюція, секс, кромосоми та ціна сексуального відбору. Оскільки ми почали проводити статистику, існує стабільна різниця в тривалості життя чоловіків і жінок. В середньому жінки живуть довше, ніж чоловіки, і це не просто аварія. Еволюція залишила свій слід на нашому геномі, утворюючи відмінності в тривалості життя через секс. Останні дослідження, засновані на аналізі тривалості життя тисяча сто сімдесят шість видів ссавців та птахів, проливають світло на складні фактори, що визначають цю різницю, і підтверджують, що секс, кромосоми та системи спаровування відіграють ключову роль. Секс, хромосоми – біологічний щит для жінок. Основна теза дослідження полягає в тому, що наявність двох ікс-хромосом у жінок, на відміну від ікс уай у чоловіків, може забезпечити певний захист від шкідливих мутацій. Ця концепція резервного копіювання, де одна ікс-хромосома може компенсувати шкоду іншій, здається логічною і пояснює, чому жінки в середньому живуть довше. Однак, як справедливо зазначають дослідники, малюнок не такий однозначний. Різні системи для визначення підлоги у птахів, Z і W хромосом, призводять до протилежних тенденцій: у птахів чоловіки часто живуть довше, ніж жінки. Це вказує на те, що вплив сексуальної крози є лише одним із факторів, що утворюють тривалість життя, а не універсальне правило. Особистий досвід: мене завжди заінтригувало це питання, особливо враховуючи, що жінки живуть набагато довше, ніж чоловіки у моїй родині. Наприклад, моя бабуся прожила до дев'яноста п'яти років, залишаючись активною і незалежною до останніх днів, а дід помер у сімдесят вісім років. Це змусило мене задуматися про роль генетики та способу життя у формуванні тривалості життя. Ціна сексуального відбору, конкуренція та її наслідки. На мою думку, цікавіше – це відкриття, що системи спаровування мають величезний вплив на тривалість життя. Полігамні системи, де чоловіки змагаються за увагу жінок, призводять до того, що чоловіки помирають раніше. Це пов'язано з тим, що чоловіки інвестують в ознаки, які приваблюють жінок, великий розмір тіла, яскраве оперення, роги тощо. Ці ознаки потребують величезних витрат на енергію та ресурси, що залишає менше енергії для збереження здоров'я та довголіття. Крім того, конкуренція за жінок часто включає фізичні сутички, які збільшують ризик травм та смерті. Ключова думка – сексуальний відбір – це потужна еволюційна сила, яка може призвести до неймовірних адаптацій, але це також може мати негативні наслідки для тривалості життя. У контексті людини ця теорія добре пояснює, чому багато історичних та сучасних культур цінують маскулінність, пов'язану з силою, домінуванням та ризиком.
Ці цінності, хоча вони можуть сприяти успіху в конкурентному середовищі, також можуть зменшити тривалість життя, оскільки вони часто пов'язані з поведінкою, яка піддає чоловіків підвищеним ризиком травм та захворювань. Довговічність та турбота про потомство – еволюційна стратегія. Дослідження також підкреслює взаємозв'язок між довговічністю та інвестиціями у потомство. У ссавців, особливо у приматів, жінки, як правило, вкладають більше енергії та ресурсів у догляд за потомством. Це еволюційно вигідно, оскільки дозволяє жінкам вижити досить довго, щоб їх потомство досягло сексуальної зрілості і могло продовжувати сім'ю. У цьому контексті довголіття стає стратегією виживання для жінок, що дозволяє їм максимізувати свій репродуктивний успіх. Особистий досвід: я дивився це з друзями, які стали матерями. Вони неймовірно самовіддані в догляді за своїми дітьми, часто жертвуючи своїм сном, здоров'ям та особистим часом. Це змусило мене задуматися про те, наскільки глибоко ці інстинкти були в нашій біології. Життя в неволі та зменшення відмінностей у тривалості життя. Цікаво, що дослідження показало, що відмінності в тривалості життя знижуються у популяціях зоопарків. Це, мабуть, пов'язано з тим, що життя в неволі мінімізує тиск навколишнього середовища, таких як битви, хижацтво та хвороба. Це також може пояснити, чому відмінності в тривалості життя між статями у людей зменшуються, хоча вони ніколи не зникнуть повністю. Ключова думка – контроль над навколишнім середовищем може пом'якшити вплив генетичних факторів, що утворюють тривалість життя. Висновки та перспективи. Дослідження, засноване на аналізі величезної кількості даних про тривалість життя різних типів, дає цінну інформацію про фактори, що визначають відмінності в тривалості життя між статями. Хоча секс, кромосоми, звичайно, відіграють певну роль, системи спаровування та інвестиції в потомство мають ще більший вплив. На закінчення можна сказати, що еволюція утворила відмінності в тривалості життя між статями, створюючи складний взаємозв'язок між генетикою, поведінкою та навколишнім середовищем. Розуміння цих факторів може допомогти нам розробити стратегії, спрямовані на збільшення тривалості життя та покращення якості життя як чоловіків, так і жінок. Особистий досвід, я думаю, що найважливішим висновком цього дослідження є те, що ми можемо впливати на нашу тривалість життя. Хоча ми не можемо змінити свою генетику, ми можемо змінити свою поведінку та навколишнє середовище. Це надихає мене піклуватися про своє здоров'я, вести активний спосіб життя та будувати підтримуючі стосунки. Перспективи подальших досліджень. Вивчення впливу конкретних генів. Необхідно провести більш детальні генетичні дослідження, щоб виявити конкретні гени, які впливають на тривалість життя залежно від статі.
Аналіз взаємодії генів та навколишнього середовища. Важливо вивчити, як гени взаємодіють з навколишнім середовищем, щоб визначити, які фактори найбільш сильно впливають на тривалість життя. Розробка персоналізованих стратегій покращення здоров'я. Виходячи з результатів досліджень, ви можете розробити персоналізовані стратегії покращення здоров'я, які враховують генетичні та екологічні фактори. Вивчення ролі гормонів. Необхідно детальніше вивчити роль гормонів, таких як тестостерон та естроген, у формуванні відмінностей у тривалості життя між статями. Вивчення впливу дієти та способу життя. Важливо вивчити, як дієта та спосіб життя впливають на тривалість життя залежно від статі. Зрештою, розуміння еволюційних основ і відмінностей у тривалості життя між статями може допомогти нам створити здоровіше та довге майбутнє для всіх.